І так, погнали! Сьогодні я розкажу, як правильно завантажити твою пральну машинку. Ось так не можна, хоча багато хто робить. А поки постав лайк і підпишись. А якщо хочеш навчитись ремонтувати побутову техніку, пральні машини, холодильники, електронні модулі, двигуни, записуйся на онлайн навчання. Всі питання за телефоном. Так, до завантаження. На цю цифру не дивимося. Зараз маркетологи багато чого неправду кажуть. Як завантажити? Так, до самого верху затоптувати не можна. Чому саме? Коли машинка крутить барабан вліво-вправо, одяг має переминатися з одної сторони на іншу. І такими ударами проходить його максимально якісна стірка. Якщо ви затопчете пральну машинку ногою, вільного простору не буде, у вас не буде якісної стірки і машинка швидко вийде з ладу, або механічна частина, або електрична. Як правильно завантажити, я зараз покажу. Ось саме оптимальне завантаження будь-якої пральної машинки, незалежно від кілограм. Завантажуємо половину або 2/3 об'єму. 1/3 об'єму, як мінімум, має залишитись вільною, щоб одяг міг вільно перекидатись з одної сторони на іншу. Буде у вас хороше прання, якісне полоскання і максимально хороший віджим. Хто буде затоптувати одяг руками і ногами, приїде до нього злий майстер. Всім злагоди!